А зараз в продаж залітає Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, реєстрація двадцятого четвертий місяць. Зараз продемонструємо по колу. Комплектація максимальна. Зараз зробимо перевірочку товщини фарби. Дуже класно збережений стан автомобіля. Ну тож, поїхали швиденько. сто п'ять, сто дванадцять, дев'яносто чотири, сто дванадцять, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто один, сімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят два, сто тридцять п'ять, сто сорок чотири, сто п'ятдесят два, сто дев'ятнадцять, сто три, сто тридцять чотири, сто вісім, сто двадцять один, сто тридцять два, сто чотири, дев'яносто шість, сто шість, дах, дев'яносто п'ять. Автомобіль пройшов перевірочку, рекомендуємо.